Не вистачило голов, чтобы забили сегодня, выиграли эту игру. Моя команда старалась, но против нас сегодня играла команда, которая очень хорошо оборонялась. Они пришли сегодня заработать это очко, и они это заработали. К сожалению, у нас не получалось с завершением последний пас, последняя подача. Вот то, что не хватило нас, то, что у нас есть сегодня, к сожалению, этого не было. И из-за этого и такой счет. Все равно я благодарен им за самоотдачу, за желание. Они хотели, они все делали, но, к сожалению, этого мало сегодня было для победы.
Під час другої половини матчу ви здійснили декілька замін, випустили гравців атакуючого плану. Можливо, можете когось конкретно з цих гравців виділити, адже дебютував Нагієв, вийшов Вишневський. І чи можете ви когось із них виділити?
Ну, у нас большая проблема то, что новые футболисты, которые пришли, они физически вообще не готовы. И, к сожалению, те футболисты, которые пришли, они не могут, скажем, добавить нам много качественных футболистов, которых мы хотели, которые действительно нам помогут в будущем. Я рад, что Вишневский вернулся, поэтому я думаю, что это усиление будет для команды. Он сегодня показал за вот этих, сколько там он играл, 20-25 минут, показал, что действительно нам поможет своим опытом и своим качеством. Что касается Нагиева, он тоже сегодня нескольких моментов показал, что в неплохой форме, и будем надеяться в будущем все эти футболисты вместе с Гулько, что они будут только добавлять и что наша игра пойдет на улучшение.
Віталію Володимировичу, як ви оцінюєте підсумок сьогоднішньої гри? Чи вдалося виконати команді завдання, яке було поставлено перед ними?
Вдалося виконати, якщо стосується тих вимог, які ми установи давали перед грою, що потрібно, як діяти при низькому блокі, середньому, і як оборонятися, як вибігати в атаки. В принципі, да, звісно, завжди хочеться більшого, і на це були можливості. Но, в принципі, так як хлопці вийшли на сьогоднішню гру, дисципліновано відіграли, можна бути задоволеним.
Чи вважаєте цей результат позитивний, враховуючи те, що ви грали на виїзді, і які ключові моменти під час зустрічі вплинули на підсумок? Можливо, ви вже можете сказати.
Позитивний. Ну, на виїзді, думаю, ну, Минай доволі хороша команда.
Наскільки, звісно, всі хочуть перемагати, 3 бали заробляти. Ну, є хороші суперники, які це не дають і не вдається робити. Тим паче ми десь після першого тайму ще трималися хвилин 15-20, потім просіли дуже сильно, але в кінці ми трішки вирівняли, ще були в нас декілька непоганих моментів. Но в той момент, коли ми просіли, наші функціональні можливості зараз не в кращих кондиціях, то тоді ми так чуть було важкувато. Але витерпіли, да, коли навіть було важко, колективно витерпіли, можна бути цим задоволеним.